Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас вже 5 січня нового 2023 року, з чим я вас і вітаю. Всім щастя, миру і добра, і якнайскорішої перемоги України, і смерть російським окупантам, тим сволотам, що не дають нам нормального життя. Отже, у нас сьогодні перший, скажімо так, в цьому році новорічний <laughs> огляд автомобілів, підбір автомобілів на Луцькому авторинку, четверг, улюблений автобазар в цьому регіоні, скажімо так. Найбільша концентрація машин. В четвер, в принципі, неділю їх не набагато менше, можливо, там відсотків 10 є різниця. Отже, у нас сьогоднішній день буде присвячений підбору всім давно улюбленим автомобілям, всім давно полюбившимся Меганом. Знову Мегани всі зараз будуть писати. Знов ті Мегани, та вже люди пишуть, треба авторинок назву змінити, ринок Меганів там і багато чого. Друзі мої, ви праві. Можливо, це так, але люди їх люблять, люди їх купляють, люди їх шукають. І не зважаючи на те, що їх дуже, в принципі, великий вибір і по цінам, по комплектаціям, по всьому. І дуже багато трапляється різних нюансів, скажімо так, по цим машинам. І скручені, і биті, і накрашені, і які тільки хочеш, за день передивишся їх скільки, що <laughs> то просто капець. Отже, ви вже здогадалися, у нас сьогодні підбір двох міганів, один трошки більш бюджетний, обидва там від 8 до 9 тисяч, скажімо так. В такому бюджеті це, скоріше за все, буде 12 плюс-мінус 13 рік, можливо, потягнемо 14, але буде бідніша комплектація. Побачимо, що ми знайдемо, кому цікаво, погнали з нами дивитись. Ну ось, друзі, передивилися, як завжди, до десятка меганів різних і зупинилися ми поки що на цьому. Комплектація GT-line, така собі зимова гума слабенька, 12 рік, 9 тисяч доларів майже. Стан дуже гарний, є такий нюансик по сидушки, а в принципі стан дуже гарний, не фарбований, весь ціленький. Пробіг зараз будемо перевіряти, що з того вийде. Дивимось далі, бо в принципі він нам подобається. По ціні вже починаємо там торгуватись, регулювати. Ну, загалом дивимось. У нас вже модні фонарі, денні ходові вогні GT-лайновські, болти у нас не кручені, крила на місці, нічого не регулювалось, не відкручувалось, капот не регулювався, не знімався. Двигун працює дуже добре. Турбіночка суха. Фари у нас 12 рік оригінал, що ліва, що права однаково. Охолоджуюча рідина прозора, ніякі бульби гази не йдуть.
Камера у нас працює, направлення поліс простеньке є. В принципі, машинка непогана. Є пару помилок, але нічого такого критичного. Щось там по фонарям, ну таке фігня. Так, сервісна книжечка у нас так само є. Десь автомобіль обслуговувався в Голландії. Останній сервіс 192 415. Просто мінялись масла і фільтра. Коли мінявся ремінь ГРМ, не вказано. 21 рік, 192, зараз 204 майже. Так, дивимось нашого міганчика, Босе, 200, скільки там не фокусується пробіг, 203 тисячі пробіг. Ну, як завжди, на кліматі, на камерах. Досить непоганий стан. Складаються дзеркала. Всі 4 склопідйомничка, музика, Босе вже сказав. Ну, робимо діагностику і дивимося, що в нас по машинці. Так, як то його сфокусувати? По надуву питань нема. Корекція по нулях стоїть. Не показало. Так, маса сажі 8, золи 4, 203 пробіг. І сумарний пробіг у нас 203. В принципі, теж. Досить непогана машинка. Так, мігани знову мігани. Знову мігани. Труба чисто гарно працює, значить, все у нас буде добре у новому році. З меганами і з усім машинами. Так, амортики чисті, сухенькі, а то мені там хтось писав, що там по іншій машині, ой, там мокрі. Звісно, мокрі, то ж вода. Ніяких там масляних потьоків немає, ніде нічого немає. Кузов сухенький, без прищів, без нічого. Все в досить гарному стані. Клапанець. Двигун позаду чистенький. Як то його сунути туди? Камера не влазить. Не влазить. Я сюди заліз. Ну, друзі, все-таки зупинилися ми на даному автомобілі. 12-й рік, комплектація GT-Line. В досить гарному стані. Дуже гарна машинка. Немає жодного підкрасу. Вже модні ті бампера, диски GT-Line, вони виглядають геть по-іншому. Є дулька на резині, але резину все рівно доїжджати, бо зимова вона така слабенька. Бампер GT-Line з такими симпатичними накладочками. У нас є камера заднього огляду. Автомобіль з Нідерландів.
Досить гарненько стані. Практично без якихось таких значних пошкоджень. Є там десь мілкі царапочки, така невеличка є. І десь скольчик я бачив на склі. А так, автомобіль дуже-дуже в гарному стані. Просто шикардос. Дуже довго сильно знімати не будемо, бо дощ перестав невідомо наскільки. А нам ще шукати міганчика. Плюс-мінус в такому ж самому стані. Знов мігани, знов люди їх люблять. Новий рік замовляють все те саме, що і було. І нічого ми з тим не зробимо, бо машинки улюблені, надійні. Всі їх люблять, всі їх хочуть. У нас немає колеса, але нам стекла вода якась за фонарем, там є в них хвороба така. Треба дренажі чистити. От, є. Немає у нас запаски, але продавець пообіцяв нам всі гроші дати запаску і щось там до запаски, не знаю. Якийсь комплект. Так, дивимось наступний міганчик для наступного клієнта. І, в принципі, ми плюс-мінус знайшли те, що хотіли. 13-й рік, 8100 ціна автомобіля, ще не торгувались, не знаю, за скільки віддадуть, але стан дуже-дуже гарний. Подивіться на стан руля всіх кнопочок, 234 тисячі пробігу. І, в принципі, вона в нас влаштовує. Є навігація, вона працює, є карта України, клімат-контроль. Ключик не знаю, один чи два, зараз питаємо, поки що читаємо діагностикою.
Кермо, чи те ручник у нас механічний, круїз, все є, датчики дощу, світла спрацьовують. Звичайний тканиновий салон, але і ціна не така, як на Босе. Бо дошки Босе ми не тягнемо. Перепад тиску добрий. По паливній нічого так. По маса сажі 16, 7,24 після регенерації. Сумарний пробіг 261 тисяча. А заявлений 234. Трішки не вистачає у нас. О, ну і сажевичочок чистий, да, нічого такого немає.
Труба чиста вроде.
Диски ще дуже гарні. Амортизатори цілі.
Не тече нічого, все це.
Ні-ні. Там кругом все ціленьке, не ржаве, нічого. Мегани є мегани. Ці трубки всі цілі.
Як каже Віталік в своїх роликах, каже, що мені Меган нравиться, ніяких рижиків.
Да, він не ржавіє точно. Навіть лонжерони під тим всі цілі. Нема жодного ніякого цього.
Загляне, да, загляне, щоб воно там не текло нічого.
Зараз ми туди. Ладно, це так, ну що ж, друзі, знайшли ще одного меганчика 13-го року.
А оце є.
На середній комплектації, це в нас Limited. Але диски вже стоять босешні, досить гарно виглядають. Рестайлові фари вже з ледованими ходовими вогнями. 21-го року резина, дуже в гарному стані. Тормоза, колодки, в принципі, ходитимуть ще довго. Тут колодочки майже нові. Вироботки по дискам немає. Тобто вони не нові, але в дуже гарному стані. По задньому колодок трішки менше, там десь біля половинки. Вироботки по дискам мінімальні там. Резина вся, всі чотири однакові, всі сезонка 21-го року. Що у нас по комплектації? Клімат, датчики паркування позаду. Автомобіль має один підкрас, дуже легенький по передньому лівому крилу. Мізерний, 20-30 мікрон більше б'ється. У нас всі чотири склопідйомничка, датчики дощу світла, навігація з картами України. Зараз клацнемо, має побачити.
От, руль в гарному стані, сидіння в гарному стані, нічого не перешито, 234 заявлено, 260 по факту. Але стан автомобіля дуже-дуже гарний. Ми це все регульнули ціною.
Що там все таке.
І вони просто досить, досить гарно збережений автомобіль.
Ви мене просто потім трунете на ринок.
8100 був на старті, зараз регулюємо, як то кажеться, ціною недостаток в пробізі. У нас повний комплект по... Ох ти, як же однією рукою незручно. Є запаска, всі ключі, домкрати. Все є, шторочка є. За якихось там 7800, десь так, плюс-мінус. Зараз говоримо з дядьком, то ми її будемо, думаю, забирати. Ось такий у нас автомобільчик. Такий у нас сьогодні улов на авториночку. Ну що ж, друзі, отаким ось сьогодні був наш день автопідбору по Луцькому авторинку. Дощ поров цілий день, дуже тяжко було вибирати, мокрі як хлющі і замовники, і я, і продавці, і всі в місті, всі, хто тільки може бути. Ну, тим не менше, ми знайшли два цікавих автомобіля. Як я вже казав, Мегани, ви вже все побачили. Меган 12-го року в комплектації GT-line і Меган 13-го року в комплектації Limited. Найбільш простіший. У нас там був трішки, як би то кажеться, ви бачили вже несостиковочка по спідометру, але ми на то мали знижку. Два таких, в принципі, гарненьких автомобіля ми сьогодні знайшли для наших замовників, і обидва вони поїхали в місто Київ. Отакий був сьогоднішній наш деньочок. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Нагадую про телеграм і Viber-групу, де з'являються нові свіжі автомобілі, привезені з Європи. Вони будуть внизу в описі під відео. Підключайтесь, приєднуйтесь і завжди будете бачити перші ті автомобілі, які з'являються в групах, які свіжо приїхали з-за кордону. Ось тільки з'явилася Seat Altea 2-літрова дизельна, вже продана. Каджар продався буквально перед Новим роком. Ну і багато чого цікавого. І приїхали кілька автомобілів. Кому цікаво, підпишіться на канал, на Viber групу і ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.